Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачне варення, яке ніколи не надоїдає. Зазвичай воно готується з чотирьох видів ягід, з того, що у вас є в наявності, навіть заморожених, але в складі має бути чорна смородина. У мене це чорна смородина та аґрус, які треба перебити блендером, тому що шкірка не розходиться. Також у мене буде червона і чорна малина. Цукор з желатином треба перемішати до однорідності і додаємо сюди пюре із чорної смородини та аґрусу, а потім малину. Перемішаємо і ставимо на вогонь. Після закипання ця суміш має покипіти всього п'ять хвилин і далі вже її можна розливати по стерилізованих банках. Далі банки треба перевернути догори ногами і тепло укутати, щоб вони довго вистигали. Опускаєте в прохолодне темне місце і у вас на всю зиму найсмачніше варення, яке ви тільки куштували. Спробуйте хоча б пару баночок, ви точно не пожалкуєте, а ще можна з заморожених ягід. Смачного! З вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей, па-па!